Так. Ну і трошечки по контенту. А, я все обіцяю, обіцяю, нічого не роблю. Тому, дивіться, mini S E. А, цей дрон важить двісті сорок дев'ять грамів. Як звичайна граната. А, дивіться, зараз я приліплю отак гранату, отак гранату і отак гранату. Як вважаєте, як він буде себе поводити? Так, ну, гранату я припаяв е, звичайною зажигалкою та звичайним клеєм. Дивіться, як центровано. Центровано наперед, відносно моторів. Так, ну і оскільки я знімаю це все один, заради безпеки, <laughs> то звісно, то я вже знаю, що центровка невірна. Хлопці, вибачте за спойлер, але дрон буде летіти в мене. Ну, спробуємо. Я спробую відразу його посадити. Чому? Тому що він старатиметься таранити мене. А! <laughs> Бачите, перевернувся. Ви знаєте, я не став нічого видумувати. Просто переліпив на міні-с'єшку. Бачите, наклей чисто назад. Йому на жопу. От. І ви так зрозумієте центровку і розвісовку дрона. От. Пульт на полу. Поїхали. Ага, він працює. Отака от історія. Садити буду вручну, вибачте.